Працівник поліції, який тільки півтора місяця на службі, спробував вчинити суїцид. Сьогодні вранці у приміщенні територіального районного управління 21-річний офіцер кримінальної поліції хотів покінчити життя самогубством.
Даний працівник саме заступав на службу, отримав вогнепальну табельну зброю і намагався скоїти суїцид. Зараз основне – це життя людини. За його життя борються лікарі. І зараз ми надаємо максимальну допомогу, яку ми можемо надати, в тому числі і кров здають працівники поліції, для того, щоб врятувати життя.
Причини, які могли підштовхнути молодика до такого вчинку, з'ясовують. У поліції нічого не коментують, вивчають обставини.
Цим займається зараз ДБР і прокуратура. Ми надаємо допомогу в цьому, щоб з обставиною розібралися як можна найшвидше і прозоро, щоб нічого не замовчували.
Сьогодні саме це найболючіше питання для управління поліції на Тернопільщині. Та робота триває. Зокрема, серед пріоритетних напрямків боротьба з незаконним продажем алкоголю і тютюну. Злочинну групу, яка виготовляла і продавала у великих масштабах, затримали.
22 липня працівниками карного розшуку слідчого управління за процесуальним керівництвом обласної прокуратури було задокументовано і затримано учасників злочинної групи в кількості 10 чоловік, які займалися на території Тернопільської та інших областей України саме цим видом злочином, а саме підробкою спирту етилового.
Група злочинців діяла в межах 4 областей України. Один із організаторів пов'язаний з медициною.
В одній області України був сайт, на який приймались замовлення. З інших областей України надходили безпосередньо спирт, який тут фасувався і шляхом через поштове відділення, через точки роздрібної оптової торгівлі попадало до громадян.
Оборот підробленої продукції, яку реалізовували, близько 20 тисяч літрів в тиждень. Дана група працювала і на території Тернопільської області. Розповсюджували і сировину, і готову продукцію. За словами Сергія Зюбаненка, його зацікавило, чому працівники поліції не помічали цього і не затримали дану групу людей. Тому ним були прийняті деякі кадрові рішення.
Людям, які були причетні, дотичні до того, що вони чомусь цього не бачили, було запропоновано інші посади з меншим обсягом роботи в інших регіонах. Вони зараз в кадровому підрозділі приймають для себе це нелегке рішення.
Як зазначає Сергій Зюбаненко, дозволити працювати таким злочинним групам – це не тільки про недоотримання в державний бюджет коштів, а й здоров'я та життя громадян. Адже безакцизні товари неякісні. Загалом же 2 місяці тривала операція під назвою «Акциз». При затриманні злочинців вилучили продукцію, транспортні засоби, а також багато грошей.
Загалом за операцію «Акциз» за 2 місяці було вилучено 17 тисяч 345 літрів алкогольної продукції, 20 тисяч 525 пачок тютюнових виробів, 109 кг тютюну, 20 тисяч електронних сигарет.
Але не варто забувати і про інші правопорушення, наголошують поліції. Робота ведеться і в напрямку торгівлі зброєю, шахрайств та незаконних забудов.